Мабуть, кожного власника зерносепаратору БЦС рано чи пізно постає питання перечистити вже чисте зерно. В основному перечищення потрібно для того, щоб збільшити якість насіннєвого матеріалу або відібрати живі мікроорганізми, такі як хлібний жук чи довгоносики. І от ви почали чистити та зіткнулися з такими проблемами, як крізь нижнє решето не проходить частина зерна та сепаратор скидує його у відходи. І друга проблема – це вентилятор, який також витягує частину зерна у відходи та не піддається дресируванню. Одразу виникає питання, що це в біса таке та як з цим боротися, адже при первинній очистці відразу з поля такої проблеми не було помічено. Зараз ви дізнаєтеся, чому це так та як цього уникнути. Отже, ці проблеми, про які я вже сказав, вони також є і при першій очистці. Просто через те, що зерно грязніше, візуально не так помітно втрати. Тепер спробуємо вирішити проблему втрати зерна при другій очистці. Прикладом буде ячмінь. Вирішуємо решітну проблему, а саме ставимо на нижній ярус решето діаметром на 2 мм більше, ніж при первинній очистці. Приклад. Якщо ви перший раз очищали ячмінь з нижнім решетом, яке має діаметр 8-9 мм, то другий раз ставте 10, 11 чи 12 мм. Це суттєво зменшить втрати. Вентилятор дуже складна, незрозуміла річ. Відкривай, закривай, а зерно все одно тягне. Вирішуємо проблему. Спочатку повністю відкриваємо аварійний люк вентилятора. Це спричинить менше розрідження повітря, що зменшить КПД вентилятора. Далі майже повністю перекриваємо регулюючі задвижки розхіду повітря. Тільки так можна штатно налаштувати вентилятор. Як я казав в попередньому ролику про вентилятор, найкраще поставити частотний перетворювач. З ним ви зможете регулювати розхід повітря абсолютно під кожну зернову культуру, як вам завгодно, методом добавлення та збавлення обертів на електродвигун вентилятора. Розкажіть про це відео своїм друзям, підписуйтесь на канал та дивіться попередні ролики.